5 червня – Всесвітній день охорони навколишнього середовища, День еколога, який проводиться з метою поглиблення суспільного усвідомлення необхідності зберігати і покращувати довкілля, сприяти розумінню того, що основною рушійною силою зміни підходів до природоохоронних питань є громадяни. Кожен для себе повинен знайти шляхи для покращення навколишнього середовища. Викладачами і студентами Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжа була проведена акція «Життєдайний куточок рідного краю». Біля джерела питної води в селищі Кочеток було проведено оздоблення території. І не дарма там. Саме вода є найнеобхіднішою складовою життя на землі. Вода така звична для всіх речовина. В повсякденному житті ми не звертаємо на неї уваги. Вона настільки буденна, що ми помічаємо лише її відсутність, а без неї не мислимо уявити життя. Вода не має ні смаку, ні кольору, ні запаху. Її неможливо описати, нею насолоджуються. Неможливо сказати, що вона необхідна для життя. Вода – саме життя. Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води. Це життя колиска, це дощі, це роса і квітка на межі, це тумани, ріки і моря, джерело у спеку, це життя, це кришталь озер і джерело, це хмарки у небі, це село у тополях і вербах над ставком, це криниця, квітка під вікном, шурхіт хвиль і шторму дикий рев, це струмок у травах між дерев, зелень трав, веселки кольори. Пам'ятайте, люди, назавжди.